Слава Україні! Вітаємо чесне товариство сьогодні в місті Луцьку. Дійсно вагома подія. Сьогодні ми всі присутні на церемонії відкриття козацького турніру «Однотан». Під ваші шалені оплески зустрічаємо парад учасників. Козацький турнір «Однотан» – це бій, уявний бій з уявним супротивником під спеціальну мелодію, задану кожному учаснику. Для виступу надається певний час для кожного бійця, і він показує там свої рухи, майстерність, удари і демонструє уявний бій з супротивником. Потім судді визначають рівень його майстерності і виставляють певний бал, що і формує відповідно уже його місце в тій чи іншій турнірній таблиці. Давайте поаплодуємо всім нашим учасникам, вони молодці. А найбільше наймолодшим. І тим, хто сьогодні вперше вийшов на сцену з своїм однотаном.
Уклін. Приготувався. І час. Час. Уклін. За зайняте третє місце нагороджується Смитюк Юрій. За зайняте третє місце нагороджується Жучко Матвій. Ще раз. Позір. Ноги разом. Свобідно. Розхід. Дякуємо.